Мама казала, в день годин 3 хай спить. Ну, ми ж скільки ж не спали, тепер вона нам телефонує і каже, ну, можете годинку поспати. Ну, я так думаю, що ми поспимо, бо ми наїлися. Да? І щось ми так вже як вроді дрімаємо. Вийшли на вулицю. Зараз добре вже, не знаю, не подивилась, скільки температура, ну не така, як вдень була. Може, градусів 25. Да? Тут фендюшка у нас. Гуляй, водичка в тебе є, гуляй, а ми поїдемо. Да? Поїдемо, подивимося. Бабуля вчора поливала, як наче знала, що ви сьогодні приїдете, то мені не буде коли поливати. Ну, мені то все рівно, що воно там буде. Головне, це мій правнучок. А там все буде добре, бо я добре заливаю. Поїхали? Мовчить, мовчить, значить будемо спати. Ну, щось підсохло, щось вологе стоїть. До завтра до вечора витримає. Так. Єдине, що я хотіла там між туями і ялівцями, то ну, ще встигну, ще тільки серпень почався. Нарциси посадить. У мене їх багато, думаю, чомусь чим, ну, щось викину якихось діток, а гарні посажу тут. Та знайду, де Наташа сказала, десь там посадити треба буде. Ну, їдемо. Тут тіньочок. Ага. Може, і заснем. Та більше всього, що заснем. Дорога в нас погана тільки тут. Колясочкою важкувато. Ну, нічого. Покатаємося. Ага. Котиків немає, собачки теж, щоб він порадувався. Просто погуляємо. Да, зайчику? Кажи, да. Ти, каже, рада, що я до тебе приїхала? Та ще й як рада. Ага, зайчик. Провела своїх красотуль, ніхто й не помішає мені зняти огляд покупок, які Віка зробила. Ну, як завжди, пакет 5,90, я його не показую. Молоко мені до кави. Ось таке молоко, щоденний збір, пастеризоване 2 кілограми. І коштує воно 93 гривни 90 копійок. Олія. Це я заказувала, молоко не заказувала, олію, да. Ну, я не говорила, щоб брала багато. Ну, чомусь вони вирішили взяти 3.
Пляшки 850 мл в пляшці. І коштує олія 71 гривну 90 копійок. Я так думаю, що це без акції. Ну, дороговато, звісно. Далі, я заказувала цибулю. Я говорила, що я майже не садила там трішки. Ну, це здоровенна. От вона, звичайно, лежать вона не буде. Але я брала не для того, щоб вона лежала, назбиралось кабачки. І говорю Віки, а що робить? Кетчуп чи ікру? А вона думала, думала, каже, роби ікру. Ікра дорожче, а кетчуп трішки дешевше. А потім уже, якщо буде з чого, тоді зробиш кетчуп. Говорю, добре. Ну і оце там в пакеті 2 кілограма 336 грам. Кілограм коштує 12 гривень 89 копійок, оце на 30 гривень 11 копійок. І пакет, де ж той пакет, де ж він? Ага, і пакет з ручкою біорозкладний, гривна 20. Так, далі. Хліб 350 грам, хліб рідного краю, пряно-зерновий. Я ще той не з'їла, він у мене в морозилці. Ну, нехай. Так, купили, нехай достану з морозилки, а цей покладу в морозилку. Бо колись лежав білий батон аж 2 місяці, а потім курочки з'їли сусідські. Коштує 16 гривень 90 копійок. І остання покупочка – це морозиво Хрещатик пломбір 75 грам. Ось такий. І коштує 18 гривень 50 копійок. Ну, оце всі покупки. Так, оце всі покупки, які Тьома і Вікуля зробили. А зараз я думаю, коли мені зняти? Чи зараз зняти, а потім піти поливати, чи навпаки. Думаю, та ні, мабуть, зараз зніму і піду поливати. Бо сьогодні плюс 31, але вітер такий потужний і сухий. То я хоч те, що в дворі, піду пополиваю.
Це в нас таке небо. Я так думаю, це захід сонця відображає на хмари. Мабуть, так. Ну, вже скоро 20 годин вечора. Я не бачу, де сонце. Місяць бачу. Ну, така точечка он. Може, й видно. Ну, а тут ось такі хмари червоні. Та, мабуть, сонце є там. Треба подивитися. Я вийшла вже ж пополивати. Ну, я тільки в дворі пополиваю квіти. Завтра туман включу. Ні, я не бачу сонця. Не бачу. Не бачу сонця. А ось хмари такі. Що за хмари?
А ти чого сердишся? Ти прийшов. Ти кушать хочеш? Сірий? Сіренький. Такий аж шипить. Я відкрила вікно, а він шипить на мене. Зараз щось винесу. Що тобі винести? Сховався. А? Де ти оце був скільки днів? Зараз.
І чого ти плачеш? Чого ти плачеш? А? Ти хочеш їсти? Іди сюди. Красавчик. О, ФЕНДІ сердиться. <laughs> Іди сюди. Їсти хочеш, бери. Ой. Я тобі зварила сосиску. Хороший котик. Їж, їж. Ніхто не забере. ФЕНДІ навіть їсти не захотіла. Вискочила на вулицю. Ой, блін, тут її іграшки. Збираю, збираю, а вона їх розкидає. Мало що Святік розкидав. Ще й вона. Так думає, що там десь сірий. Сірий з'їв сосиску і пішов собі. Я вже одну чашечку випила кави, ну щось мені малувато. Вип'ю каву, підготувала дві каструлі, ще миску треба величеньку. Тут десь у мене є. Святік ними грається. І зараз, поки так пасмурненько, вийду, помию помидори на вулиці і поріжу. І водичку вилью на вгород, а не в зливну яму.
Так, тут я вже не захотіла, стоїть. Ну, а я її вже посушила, бачите, які кусочки. Хай їсть. Так, мені кава. Що я думала спочатку ікру кабачкову робити, а потім передумала. Чому передумала, зараз відповім. Я зараз зроблю томати і підтушу якусь частинку до пастоподібної. Якраз мені таку треба для ікри кабачкової. Так. Ну, кавочка, давай. О, пінка, тільки вона опускається швидко. Тому я ото передумала, ну, не буду збирати, бо в мене там трішки більше, ніж відро. Я переріжу ті, так, буде доставати оце тут іграшки. А потім уже позбираю, як ікру закрию, бо вже багатенько там зібралось, мабуть, на порцію буде. Так що на кінець сьогодні сірий прийшов. Відчиняю оце вікно. Я ж, ну, вже звикла, що його немає. Він не перестав ходити. Думаю, як ти ходив часто у 21-му році, ти просто мене витяг. Знаєте, ну, як то кажуть, думки матеріальні, може це й так, може ні. Він як став ходити, я відчула як душу сина. І він кожного дня ходив, ми його годували, смаколики, він такий хороший був. От. Потім рідше, рідше став ходити. А тут ось зовсім, мабуть, з місяць не було. Я відчиняю вікно і не звернула уваги тут. А він сидить, а в мене телефона нема в руках. Ну, вже трішки відзняла, потім відварила йому сосиску, понесла. Поїв, пішов під півонію, ліг, полежав, ніяк знять, бо далеко там. От. А ця ж почула його голос і давай рватися на вулицю, то свою їжу не їсть. Ну, думаю, не голодна. Я їй вчора смаколики давала, і сир твердий, вона вчора балована була. А сіренький поїв гарно. Ну й добре, що пішов, а то в нього там, може, блохи, кліщі, хто ж його обробляє. А в нас Фендюша оброблена.
Так що ці ліки такі дорогі, оцей симпарік 300 з чим-то гривень, може зараз уже й дорожче, місяць пройшов. Ну, дуже дорого. А воно ж на місяць. Так що буду зайнята роботою на дворі. Свіже повітря так, може за 20. Ну, обіцяють там до 27-29. Ну, поки сонечка немає, а вже, мабуть, 10 чи 10 година. Зараз гляну. Да, 10. Так, ой, смачна кава. І піду працювати. Так, чашечку мию, каструльки беру, ніж і все. Опа. Спочатку каструля, а потім прийду ще й миску візьму. Так, приготувала все. Зараз іще миски і займемося. Водичку дотягну. Так. Що ти там каркаєш? Ух. Ну, так. У відрі помиємо. І в ці дві миски набираю, потім кожну помідоринку іще раз мию. Ну, так небагато води, але коли кран відкриваєш, я його не закриваю і вода лється.
ФЕНДІ, ти що, пішла додому? Ну, йди. Так. Ми води багато виливаємо, звичайно. Ну, що робиш? Так, трішки полью тут. А вона полита. Вчора я полила добре. Так, піду виключу і приймусь за помідори. Уже другу купуємо цю тряпку, і вона розмір такий, як у нашої старої, але отут воно, виходить, розширено в нас, і вона не підходить. То я Віки говорю, я не буду вже знімати, я її єлі натягнула, отут видно. Хай поки що так покористуємося. Вона каже, треба оту купувати, що з отжимом. Ну, в мене така раніше теж була. Потім той поролончик відслоївся і так викинули і оце. Та в нас і в сані там така була. Ну, а поки що ж треба ж підлогу якось мить. Кажу, хай лишається. Так, оце, я там отож її повісила, щоб вона висохла. Ну, все, працюю. Перерізала, помила і зараз піду на блендері переб'ю. Мені так сподобалось, як я оце 3 літри робила. От. І потім поставлю тушить. А вже як потушиться, потім ще погружним блендером. І тоді, ну, дуже смачно <laughs> навіть давала Святіку. Думаю, який буде, чи свіжий помідор їсти, чи оце. То він і свіжий, і це їв. Ну, не сам, а там то давала. А що я йому давала? А, з гречкою, думаю, з чим же я йому давала? Котлетка, гречка і томати. Так, ну несу додому і там тепер упражняюсь. І якщо дощик не піде, бо це ж поки процес у мене буде робочий, то прийду і позбираю ще томати, які там є.